Вітаю, друзі, з вами Lemok, і це буде дуже коротеньке відео про те, що зараз потрібно зробити до, ну, фактично давайте до 26 числа і також до 4 числа, до виходу нового оновлення і завершення теперішньої бойової перепустки. Отже, поки що дивимося на твічі офіційний канал World of Tanks Ukraine для того, щоб отримати свої дропси, свою коробочку і забрати різне ігрове майно, про яке писали, власне, на сайті, і я говорив також про це, ну, ми розглядали це у попередньому відосі. Дивимось, забираємо собі там різні декольки українські, таке інше, це на аккаунті нам знадобиться. Потім, стосовно самої гри, не забудьте до 26 числа в магазині поміняти собі оті от жетончики, які ви заробляли під час дня народження World of Tanks 14 років. Заходимо тут сюди, де товари за святкові монети, і вимінюємо, якщо у вас вони ще є. Це дуже важливо, тому що воно згорить 26 числа, і ви потім уже нічого не зможете зробити. До 26 числа, це дуже важливо. Потім, стосовно до 4 числа. Тут не забуваємо забирати собі коробочку, якщо вона є. У мене немає сьогодні. Потім до 4 числа. Що потрібно зробити? Дивіться, у нас виходить нове оновлення. Мені залишається зіграти один бій, 49 у мене із 50, для того, щоб пройти всю бойову перепустку. Я дуже багато не грав, тому пройду хіба що тепер. Заходимо в бойову перепустку і забираємо собі нагороди. Забираємо, ну, товари за жетони ще можете потримати, тому що буде ще одна бойова перепустка. І, відповідно, ви зможете ще дофармити собі оці от жетончики для того, щоб потім забрати собі. Тому жетончики поки що можна не чіпати, вони будуть дійсні аж до, по-моєму, 21 листопада чи грудня. Ну, грудня, по-моєму, так, тому що з грудня у нас стартує цей, ну, новорічні свята, фактично. Тому, що тут взяти взагалі? Німеччина, СССР. Ну і зараз СССР качаю, тому візьму СССР. Так, забираємо звідси це. Так, проходимо бойову перепустку, потім товари за очки. Не забудьте потратити, тому що ці очки згорять зараз. Тому заходимо в ті очки, що ви маєте, і витрачаєте на якесь ігрове майно. Тут члени екіпажу, стилі і також економічні ресурси. Що в нас тут є? Бони. Ну, бони — це універсальна валюта, так що, в принципі, якщо у вас вже немає що забирати, або вам не треба членів екіпажу, не треба якісь, вас не цікавлять 3D стилі, то рекомендую все ж таки взяти собі бони. Пам'ятайте, що 4 числа оці от очки товари за очки, вони згорять у вас, тому що стартує нова перепустка, новий бойовий сезон, і вони у вас закінчаться. Тому майте це на увазі. Стосовно жетончиків, то повторюсь, тому що, можливо, багато хто не буде знати, такі люди дійсно є. Вони будуть дійсні до грудня, до кінця грудня фактично, тому ви встигнете його, оті от жетончики, їх використати. У мене також ще не вистачає на кобру, тому що купляв я, а тут не можна так уже вибрати. Ну, загалом, купляв я за ці жетончики рожеве обладнання, або червоне, хто як каже. Тому в мене його немає, і мені не вистачило трошки на кобру. Ну, під час наступного сезону, який стартує з 4 числа, я думаю, я вже доб'ю і заберу собі кобру на аккаунт. Отже, такі от справи, друзі. Потрібно от повиконувати ті от завдання, допройти бойову перепустку, хто ще не пройшов, позабирати свої нагороди і чекати вже на нове оновлення в осені. У нас, скоріше за все, буде марафончик. Коли він буде, я так думаю, що десь в кінці вересня. Також вже під початок жовтня, напевно, у нас буде подія Вафентрагену. Це буде остання частина цієї події. Тому має бути цікаво, і нагорода, напевно, має бути, я так думаю, має бути жирна. Побачимо, що вона нам Wargaming якби підготує. Ну і чекаємо якісь додаткові активності, проходимо ще лінію фронту. Я ще, до речі, досі не виконав. Не знаю, завтра останній день, у мене 15-й етап, можливо, я ще дограю, можливо, ні. Щось цього разу лінія фронту мені не сильно, чесно кажучи, заходить. Отже, такі от справи, друзі. Ще раз гарно дякую всім за перегляд і бувайте!